Бюджет міста Жовті Води знову перевиконано. Залишок коштів піде на початок опалювального сезону. Про це стало відомо під час позачергової сесії міської ради, яка відбулась в середу дев'ятнадцятого жовтня. Міський бюджет за дев'ять місяців перевиконано майже на чотири відсотки. Місто заробило більше, ніж очікувалось. До бюджету надійшло двісті двадцять сім цілих три десятих мільйони гривень, а витрачено було двісті двадцять мільйонів. Таким чином, у міській казні утворився додатковий залишок коштів – шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Надходження збільшились в основному за рахунок податків з фізичних осіб, земельного, акцизного податків та інших.
Зростання фактичного середньомісячного фонду оплати праці по місту проти запланованого згідно плану соцекономрозвитку, зменшення кількості осіб, які мають право на соціальну податкову пільгу проти запланованого, часткове погашення заборгованості по заробітній платі товариства «Востокруда», виплата дивідендів підприємствам міста дало змогу отримати додатковий фінансовий ресурс по податку з доходів фізичних осіб в сумі чотири з половиною мільйона. За рахунок застосування коефіцієнту індексації до ставок земельного податку з початку дві тисячі шістнадцятого року додатково отриманий фінансовий ресурс по платі за землю склав шістсот тисяч гривень. За рахунок збільшення обсягів реалізації підакцизних товарів до бюджету міста додатково отримали чотириста сорок одна цілих п'ять десятих тисяч акцизного податку. Внаслідок збільшення обсягів отриманих доходів суб'єктами господарської діяльності, які відносяться до третьої групи платників єдиного податку, додатково отримано п'ятсот сорок шість цілих три десятих тисячі гривень. За рахунок збільшення ставок податку <clears throat> на е, нерухоме майно отримали до бюджету чотириста двадцять дві тисячі додаткових коштів. Крім того, забезпечено перевиконання планових показників по податку на прибуток підприємств комунальної власності, платі за надання адміністративних послуг, по орендній платі за користування комунальним майном, інших надходженнях.
По трьом пунктам ми не виконали штрафи по благоустрою, в тому числі ми не виконали там дві тисячі три, е, державне мито і, і транспортний податок. Загалом десь тисяч сто тридцять ми не виконання.
Отже, бюджет проїдання, який існував в місті багато років поспіль, поступово змінюється на бюджет постачання. Він залишається соціально спрямованим. Найбільше коштів традиційно було витрачено на освіту та соціальну сферу.
На охорону здоров'я дев'ять цілих три десятих мільйона, освіту тридцять три цілих п'ять десятих мільйона, соціальний захист, соціальне забезпечення два цілих сім мільйона, культура, мистецтво чотири цілих дев'ять десятих мільйона, засоби масової інформації сімдесят три цілих вісім десятих тисячі, фізкультура і спорт мільйон триста. В результаті освоєння запланованих видатків бюджету міста протягом дев'яти місяців вдалося досягти певних результатів. Так, по відділу освіти на харчування дітей і учнів установ спрямовано два мільйона дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, в тому числі за рахунок програми радіаційно-соціального захисту мільйон вісімсот. Вартість харчування учні шестирічки при Д Н З дванадцять п'ятдесят три, в школах сім двадцять вісім, пільгова категорія дітей Д Н З тринадцять тридцять шість, тубінфіковані діти у вісімнадцятому садочку дев'ятнадцять дев'яносто три. Виплачена була матеріальна допомога дев'яти сирот-, дітям-сиротам, яким виповнилось вісімнадцять років. Оздоровлено сто вісімдесят п'ять дітей в пришкільних і інших таборах. Видана матеріальна допомога дітям-сиротам на придбання шкільної та спортивної форми.
Майже сто сорок дев'ять мільйонів гривень становлять субвенції, які надходять до міста на соціальне забезпечення, програму соціально-радіаційного захисту, утримання медицини та освітніх закладів. Загалом динаміка виконання бюджету позитивна, і влада сподівається, що така тенденція продовжиться і надалі.
Перевиконання по всім показникам, крім тих, які я зазначив. Але ті суми по невиконанню, вони не суттєві і не мали вплив для загального перевиконання бюджету. Тобто сьогодні сума перевиконання за три місяці, я так зрозумів, приблизно шість і сім мільйонів гривень, так? За три місяці шість і сім мільйонів.
То куди ж вони будуть витрачені? Сьогодні у міської влади варіант один – спрямувати ці кошти на погашення боргів тепломережі. Адже без цього опалювальний сезон в місті не розпочнеться.
Пропонується направити п'ять мільйонів двісті дев'яносто вісім тисяч гривень на поворотну фінансову допомогу ка пе «Жовтоводська тепломережа», мільйон шістсот двадцять сім двісті вісімдесят тисяч гривень на забезпечення плановими призначеннями нашої медико-санітарної частини. Це в першу чергу на виплату заробітної плати за жовтень місяць і частково на правити двісті шістдесят і дев'ять десятих тисяч гривень на е, тепло цим, цьому закладу. Крім того, дев'яносто дві тисячі на субвенцію е, з місцевого бюджету до обласного бюджету на створення матеріального резерву на випадок надзвичайних ситуацій. Під ці види видатків в нас є розпорядження голови облдержадміністрації, де по кожному місту відповідно до чисельності були надані, доведені нормативи, які, в принципі, на даний час тільки місто Жовті Води і Дніпродзержинськ, вірніше Кам'янське, не перерахували.
За рахунок коштів, що залишились, також буде встановлено автономне опалення в тупікових районах міста на вулиці Пожежній та бульварі Свободи, двадцять один, колишня вулиця Петровського. А тепломережам допомога надійде у вигляді кредиту з обов'язковим графіком повернення.
А саме, перший пункт – надати ка пе «Жовтоводськ тепломережа» кредити з загального фонду бюджету міста в сумі два мільйони триста шістдесят три тисячі гривень для погашення боргу за електроенергію перед ПАТ ДТЕК «Обленерго» на умовах згідно порядку надання кредитів із загального фонду бюджету міста комунальним підприємствам терміном погашення до двадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. А також е, другим пунктом надати е, ка пе «Жовтоводськ тепломережа» кредити з загального фонду бюджету міста в сумі два мільйони дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень для погашення боргу за розподіл природного газу перед ПАТ «Дніпропетровськгаз» на умовах згідно з порядком надання кредитів із загального фонду бюджету міста комунальним підприємствам зі змінами терміном погашення до двадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року.
Був на сесії міської ради і один депутатський запит. Нелі Драгомарецька, як колишній керівник комбінату шкільного харчування, дала відповідь на зауваження міського голови, що були висловлені на минулому засіданні.
двенадцатого октября текущего года. В мое отсутствие вы, Владимир Васильевич, объявили, что я, как бывший руководитель комбината школьного питания, поступила непорядочно и не дала отчетность, не предоставила документы и уволилась. Хочу сказать, что из всего этого достоверным является лишь то, что я действительно написала заявление и уволилась. Вы подписали это заявление после того, как вам была предоставлена информация о состоянии дел на предприятии и в устной, и в письменной форме. Все отчеты, которые необходимо, необходимо было сдать на тот момент, были сделаны и сданы. А это вся отчетность, касающаяся заработной платы сотрудников и декларация по эн дэ эс. Были также переданы материальные ценности правопреемникам по функциям решениями сессии эм эс че девять Терцентру Гороно. Составлен оборотный баланс предприятия, оплачены все налоги. Ни копейки задолженности перед бюджетами всех уровней. Кредиторская задолженность предприятия на момент окончания составила девяносто девять тысяч двести пятьдесят гривен, в том числе тридцать три тысячи ноль девятнадцать гривен заработная плата за сентябрь. Фактически сейчас даже говорить о просроченной заработной плате нет оснований, поскольку срок выплаты заканчивается тридцать первого октября. Говорить об экономическом положении предприятия не имеет смысла, так как его деятельность прервана волевым решением в середине периода деятельности. Но в целом деятельность предприятия в этом году ничем не отличалась от прежней, и продолжив предприятие работу, квартал был бы закончен с прибылью. В тот момент, когда вы обвиняем, обвиняли меня на сессии в мое отсутствие, я готовила вашим сотрудникам документы для отчетов. И поскольку ваша претензия не является достоверной, считаю, что вы на сессии должны снять свои обвинения.
Снимаем обвинения, если они не подтвердятся, но по факту, когда мы столкнулись, Неля Аркадьевна, Неля Аркадьевна, смотрите, Неля Аркадьевна, Неля Аркадьевна, смотрите, я никогда не считал зазорным извиниться.
Э, Каждый за свои деяния несет определенное наказание, вы же знаете. Вы поняли, о чем я говорю. В том числе за наличные обороты, за нарушение кассовых операций при наличных оборотах.
С восемнадцатого августа по сегодняшний день все кассовые книги закрыты в сейфе человеком, который ушел, уволился за скандал. И по сегодняшний день этот сейф не открывался. Вы можете в любую минуту, то, что я вам говорила, взять этот ключ, открыть и посмотреть все, весь налич, все наличные документы.
В присутствии всех депутатов, в присутствии приглашенных, я приношу извинения за Нелли Аркадьевну, Нелли Аркадьевну за те высказывания, которые я допустил, э, с- по мнению Нелли Аркадьевны, они соответствуют действительности. Я приношу извинения. Нелли Аркадьевна, вы принимаете извинения мои? Все.
Що ж, а жовтоводці сподіваються, що вже за кілька днів нашому місту дадуть газ та електроенергію, і підприємство «Жовтоводськ тепломережа» розпочне опалювальний сезон дві тисячі шістнадцять.